Однокімнатна квартира, житловий комплекс «Міленіум» на озері, п'ятий поверх, сорок квадратів, зданий будинок, вже з наповненням, є рушникосушка в ванні з туалетом, повністю всі труби розведено, електрика по всій квартирі, котел, напівсуха стяжка, тепла підлога, вікна, внутрішній двір, простора кухня, велика досить кімната. В кімнаті два вікна, вона квартира внутрішня, тепла, і всі вікна на південь, тобто буде тепло.